Україна продовжує успішно використовувати нову стратегію комбінованих ударів по Російській Федерації із застосуванням ракети «Фламінго» та іншої зброї українського виробництва. Сьогодні розберемо це детально. Моє шанування, я Максим Крапівний. Уночі 13 листопада Сили оборони України вразили низку об'єктів на тимчасово окупованих територіях та в Російській Федерації. Для цього вони, зокрема, застосували далекобійну ракету «Фламінго» українського виробництва. Про це повідомляє Генштаб. Для завдання комплексних ударів застосовуються ударні безпілотні літальні апарати, реактивні дрони та ракети різних типів. Так, минулої ночі відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс», «Лютить», наголосили військові. Так, Україна уразила підприємство зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянку гелікоптерів та місця зберігання і підготовки безпілотних літальних апаратів на аеродромі Кіровське в анексованому Криму, а також радіолокаційну станцію ППО у районі Євпаторії. На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії росіян. Водночас завдано ударів і по об'єктах на території Російської Федерації. У російському місті Орьол лунали вибухи. Варто зазначити, що в Орлі знаходиться декілька нафтобаз. Також в Орлі розташована військова база, з якої окупанти запускають по Україні іранські шахеди. Ця база має 8 пускових майданчиків на землі та ділянку дороги майже 3 кілометри, де дрони можуть запускатися з транспортних засобів. Нагадаю, що 31 жовтня військово-морські сили Збройних сил України підтвердили, що завдали ракетних ударів по Орловській теплоелектроцентралі. Для атаки використовувалися «Нептуни», теж українська розробка. Як пояснили у військово-морських силах, цей об'єкт забезпечував подачу електроенергії на військові підприємства регіону. Тому виведення його з ладу – це також серйозний удар по логістиці окупантів. А 11 листопада був вражений Саратівський нафтопереробний завод. І слід зазначити, що його вражають не вперше. Він вважається вкрай важливим об'єктом для забезпечення пальним та паливно-мастильними матеріалами російських військ. Тим часом морські дрони українські теж атакували, але вже Туапсе. Один із безекіпажних катерів вибухнув поблизу берегової лінії. У У РФ також повідомляли про атаку дронів з повітря. Знову комбінована атака. Нагадаю, що порт Туапсе, що в Чорному морі, має важливе значення для експорту російської нафти і нафтопродуктів. І останнім часом як порт, так і саме місто зазнавали масованих атак з боку Сил оборони України із застосуванням різних засобів ураження, в тому числі нашого українського виробництва. Про що усі ці атаки свідчать? Ну, по-перше, про те, що Україна активно нищить російську нефтянку, не зупиняється це робити і має в цьому дійсно великі успіхи, а також успішно застосовує нову тактику, про яку нещодавно заявляв Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки. Ця тактика полягає в тому, що Україна зараз, от протягом останніх місяців, зосередилася на ударах по нафтопереробній і оборонній промисловості України. І Буданов додав, що російські сили ППО намагаються збільшити кількість систем, щоб прикрити усі ці об'єкти, на які почала полювання Україна, але масштаб об'єктів для захисту занадто великий, не вистачає потужностей, щоб все це прикрити. І, за словами Буданова, завдяки винахідливості, інноваціям і новій тактиці Києву вдалося утримати лінії фронту, що стосується нинішньої ситуації. Та ще один важливий момент – перенести війну вглиб російської території. І цей момент теж насправді дуже важливий, тому що війна на території Російської Федерації стала нормою, тому що раніше це радше був виняток. І ось цей виняток трансформувався у норму. І це не просто слова, тому що це тактика тисячі порізів, коли дуже довго і методично бити і знищувати потихеньку нафтопереробну промисловість, оборонний комплекс і так далі, це неминуче призведе до негативних наслідків. Якщо це 1, 2, 3 удари, 5 і так далі, і вони точкові, це так, як було, умовно кажучи, кілька років тому, коли були якісь удари, але вони були дуже точковими, то зараз це стало нормою, а не винятком. Які ж наслідки для економіки? Тому що дійсно війна – це завжди про гроші. Поки в тебе є гроші, ти воюєш. Як тільки грошей немає, ну ти не можеш воювати як не хочеш. Керівник ГУР пояснив, що удари по енергетичній інфраструктурі змушують Москву компенсувати втрати, збільшуючи експорт сирої нафти та скрапленого газу. Водночас удари по оборонній промисловості мають більш відкладений ефект, адже вони сповільнюють темпи військового виробництва в РФ.
Ці наслідки важче розшифрувати, каже Буданов, тому що ми створюємо проблеми для темпів російського військового виробництва. Це така бомба уповільненої дії. І знову ж таки тактика тисячі порізів. Другий важливий момент, що для цих комбінованих успішних атак Україна використовує великий відсоток зброї вже власного виробництва. Це дуже важливо і це свідчить про, по-перше, розвиток нашого оборонно-промислового комплексу, що ми все більше запроваджуємо якихось своїх інновацій, технологій, ракет, безпілотників, причому різних, і наводних, і повітряних, і так далі. А ще це засвідчує нашу певну незалежність в цьому питанні, тому що якщо ми вийдемо на темпи виробництва, які будуть повністю закривати українські потреби, це, звісно, трошки звучить зараз з області фантастики, але менше з тим, рівно пропорційно тому, як буде зростати відсоток нашого власного виробництва, так само рівно пропорційно буде зростати наш рівень незалежності від західних партнерів. І насправді рівень незалежності ще буде дуже сильно зростати в ухваленні рішень, куди бити. Це такий наш, так би мовити, оборонний і наступальний суверенітет. Суверенітет – це що? Це незалежність в ухваленні рішень. І зараз, коли у нас є своя зброя далекобійна, і якщо і далі буде такими темпами розвиватися наш оборонно-промисловий комплекс, то ми не будемо питати дозволу, куди можна вдарити, узгоджувати це, на скільки кілометрів можна долетіти, чи можна в цей об'єкт вдарити, чи не можна і так далі. Ми будемо самі ухвалювати це рішення, самі виробляємо, самі ухвалюємо рішення, самі вражаємо. Принаймні, що стосується контексту нашої зброї, звісно, ніхто допомогу не скасовує, яка до нас надходить, але те, що наш оборонно-промисловий комплекс примудрився і наші люди змогли створити таку унікальну зброю далекобійну, це свідчить про те, що незалежність в ухваленні власних рішень у нас зростає, а значить зростає, що правильно, наш суверенітет. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залишайте коментарі. Я в коментарях спілкуюся з глядачами, буде приємно послухати і подивитися, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, сил, витримки і удачі вам!